Слава Ісусу Христу!
Так, можна. Слава навіки Богу Святому.
Чим нині займаєтесь?
Чим займаємося? В Білозірці зійшлося село, чистим центр, ну, несуть дівчата сміття, ну, там грузять, хлопці рубають. Все, ну, скільки людей. Білозірка сьогодні дає тут жару. І центр ти його чистим, староста вивозить, Любова збирає, Толік рубає. Десь до п'ятдесяти душ нині є, то то нині сильно в Білозірці робимо благоустрій. Там хлопці, де воно пам'ятник ще з дев'ятсот третього року обчищають. Ми всьому не дамо раду. Але частинку ми почистили, а кого не було, йдіть туди очистити, то й все. Де ж воно? Буде діло. Так, там вже він туди не доїде, бо там нема по що. А тут сюди, дівчатка. Все, щастя, здоров'я, живіть довго і щасливо і чисті цвинтарі. Бо ніхто, о, не знав скільки, вже почистив, а то все був ліс. Правда, Маруся?
Так.
Був ліс. Ну, зробили порядок. Але хто не прийшов, то приходьте, чистіть там. Ще є що чистити. Ось що там Маруся внизу заберемо.